Ну і виявляється, економічність електромобілів доволі спірний аргумент, особливо на тлі здорожчання електрики. Зате дослідження виявили абсолютно точні параметри незадоволення і розчарування автомобілем.
А я казав, а я казав. Ну і дивний випадок поєднання суперкара і раритетного авто. Про все це у традиційному нашому автодайджесті.
Вартість зарядки електромобіля на платних станціях відчутно зросла. За інформацією Інституту дослідження авторинку України, протягом липня ціна збільшилася до 15,5 гривень за кіловат-годину повільної зарядки і до майже 18 гривень за кіловат-годину на експрес-зарядках, що при середній міській витраті 20 кіловат-годин на 100 кілометрів збільшує вартість 100-кілометрового пробігу до 353 гривень. А тепер увага! Прогресивні гібридні авто витрачають в місті 6 літрів на 100 кілометрів, а дизельні автомобілі і того менше, близько 5 літрів. Тобто 100-кілометровий пробіг на електромобілі коштує майже стільки ж, скільки на сучасному дизелі чи гібриді. Але наголошуємо, лише при зарядці на платних станціях. Якщо заряджати електричку вдома, в ідеалі за нічним тарифом, то вартість пробігу в 100 кілометрів оцінюється у 100-120 гривень. Якщо ви не знали, у світі існує агенція з вивчення автомобільного невдоволення і розчарування. Вона називається ACSI і постійно вимірює індекс споживчого задоволення. Причому це стосується усіх автобрендів, але головне, за результатами досліджень та опитувань останніх років з'ясовано, що найбільше дратує водіїв у своїх машинах. Отже, головні чинники автомобільного невдоволення: опції та інтерфейс мультимедіа, швидка втрата ціни за перші 5 років користування, умови гарантії та невідповідність витрати пального заявленим виробником. Ці фактори займають 80% незадоволених відгуків про машини. Усе інше – надійність, вартість сервісу, міцність лакофарбового покриття, шумоізоляція і ще безліч моментів насправді не так важливі для водія, принаймні в масовій свідомості. А тепер про серійні автопрем'єри. Тесла несподівано викотила новинку – кросовер Model Y у версії Long. Незначні зміни у дизайні передньої частини, новий спойлер, додаткові 20 см довжини і третій ряд сидінь. Фактично, це можна вважати першим мінівеном від скандального бренду. Але 750 км на одній зарядці, плюс розгін до сотні за 6 секунд, плюс шестимісний салон і стартова ціна 47 тисяч доларів. Ось головні аргументи такої версії, яка вже пішла у продаж. Значить, невдовзі очікуємо перші битки збільшеної Model Y в Україні. А ось це тепер Audi. Так, вам не здалося. Дивний автомобіль без кілець на радіаторі з новим шрифтом. Це абсолютно серійна новинка, модель E5 Sportback. Так буде виглядати нова лінійка німецького колись бренду, який тепер випускатиме ось такі тачки на заводі в Китаї у партнерстві з компанією SAIC, разом з різними моделями Volkswagen і Шкода. Але тут усе ж 737 кінських сил, хоч і прихованих у незвичний для Audi дизайн. Продажі моделі вже почалися у Китаї за ціною від 32 тисяч доларів. І єдине питання, що виникає у прихильників марки: а це точно Audi?
Наостанок про мікс сучасного та вінтажного. Був собі колись такий автомобіль, нічим не примітний середнього класу Mercedes V120 Ponton. Хоча у 60-х роках минулого століття саме з нього почалася історія культового С-класу. Не найкращий дизайн, двигун 1.8 усього на 65 сил, словом, приціл на середній клас. Але якщо сьогодні знайти цілий кузов і вкрутити у нього салон і двигун від зарядженого Mercedes C63 AMG, вийде справжній ретро-суперкар з неймовірно крутим дизайном. Створив його британський фанат Mercedes, і цей вінтажний, єдиний у світі понтон AMG вмістив у себе 6,3-літровий V8 мотор потужністю 460 кінських сил, 5 секунд до сотні і 260 км максималки. І титул одного з найкрасивіших неоретромобілів Європи. І, до речі, він не продається в принципі. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди в нашій традиційній рубриці «Автоновини».